Доброго дня, мої підписчики і гості мого каналу. Сьогодні я вирішила зробити відео і показати вам природу, як, як рослини і все живе прокидається від зимового сну. А також поговоримо, як завжди, з вами на актуальну тему батьків і дітей. Поговоримо з вами про дітей-сиріт, які по тій чи іншій е, причині залишилися без батьків, і яким, е, і яким чином кожен з нас може підтримати і допомогти дітям. На даний час це сама актуальна тема, тому що е, зараз іде війна, і майже в кожній родині є близькі люди, які м, служать і оберігають свою батьківщину в воєнний час. І це означає, що в більшості випадків е, хтось з родини є на фронті і захищає свою вітчизну. Батько, син або брат віддано оберігає кордони нашої держави. В цих родинах є діти, які залишилися вдома і чекають на повернення своїх рідних. Є різні ситуації навколо тих дітей. Буває так, що в деяких випадках діти залишаються без своїх батьків, в міру зложившися з життєвих ситуацій. Переважно це смерть батьків або будь-яка шкідлива залежність, яка позбавляє батьківських прав дитини. Для таких дітей ми, для таких дітей, які знаходяться в такій ситуації, створюються притулки або доми дитини, де є постійна опіка і допомога таким дітям. Такі діти більш за всіх потребують любові, потребують тепла зі сторони інших людей. Я є волонтером в будинку дитини. Мені доводиться бачити очі тих дітей, як вони чекають мене, як вони бачать радість в своїх очах в розмові до них. Щоб діти почули себе, що кожна дитина є потрібною, коханою, то є саме основне, що можемо ми дати з вами тим дітям.
Діти – це наше майбутнє і те, що ми можемо втілити в них, на який шлях ми їх е, направимо, таке і буде, від того буде залежати наше майбутнє, е, суспільне майбутнє. Ми не повинні бути байдужими до цього, і кожен з нас повинен робити свій особистий вклад в наше розвивай, розв... наше розвиваюче покоління. Ми маємо зараз дуже важкий час, але ми поборемо і переможемо те, що маємо зараз. Віра, надія ніколи не вмирає. Вона завжди лишається з нами. Завжди. Незважаючи ні на що. Ми повинні в цей складний час Ми повинні в цей складний час триматися вкупі і намагатися допомогти одне одному. Господь все бачить, і прийде час на наше визволення і повернення радості і щастя в нашу домівку. Я хочу побажати вам більше сонячних днів в вашому житті, таких, як зараз, і щоб завжди в ваших серцях було Слово Боже. І тоді це все разом дасть перемогу добра над всім цим злом. Тримаймося разом і бережемо наше підростаюче покоління з вірою і надією у світле наше майбутнє.